Цей будинок унікальний не лише для Полтави, а й для всієї України. Він єдиний, зведений за фінансової підтримки держави. Весь процес контролював і фінансував Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. І тут реалізовано три різних програми.
Первая программа молодежного кредитования, которая э, кредит дается на тридцать лет молодой семье до достижения тридцати шести лет, тридцати пяти лет включительно. Э, Перебування на квартирній черзі обов'язкове условие. Э, Для того, чтобы получить кредит, нужно иметь платежеспособность, то есть около пяти тысяч.
Другою стала добре відома полтавцям програма доступного житла, коли тридцять відсотків вартості житла оплачується з бюджету. І ще однією стала програма здешевлення вартості іпотечних кредитів.
Брали кредиты под шестнадцать процентов, э, тринадцать процентов э, гасило государство. Тут нет ограничения по возрасту. Э, <clears throat> Пребывание на квартирной черзі не обов'язково было, но должны были показать справку о том, что меньше девяти квадратов жилой площади приходится на семью.
Перед початком урочистостей голова облдержадміністрації Валерій Головко разом із забудовниками оглянув новенькі квартири.
Оце кухня. В кожній квартирі счетчик газовий, котел, автономне опалення двохконтурний.
Індивідуальне опалення.
Індивідуальне опалення на кожну квартиру.
Загальна площа однокімнатної квартири сорок квадратних метрів, двокімнатної – п'ятдесят шість. Це оптимальний варіант для молодої сім'ї. Щасливих новоселів зі святом вітало чимало гостей. А керманич області подякував українському уряду. Адже важливо, що навіть у такий складний час держава виконує свої зобов'язання. І цей будинок у запланований термін зданий в експлуатацію.
Безпосередньо прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, людину, яку, яка бере участь в цій програмі, це віце-прем'єр Геннадій Зубко. Хочу побажати їм, щоб вони той темп, який взяли сьогодні на підтримку молодих сімей, бо сьогодні важко всім, знаємо рівень сьогодні заробітної плати, щоб сьогодні держава все ж таки дбала про своїх людей, брала, дбала про свою молодь, про наше майбутнє. Радості вам, затишку в ваших оселях, добробуту.
І ось найщасливіша мить. Молоді полтавські родини отримують ключі та ордери.
чотирнадцять місяців чекали, от нарешті побудували будинок.
чотирнадцять місяців, А ви свої кошти вкладали якісь?
Да, ровно чотирнадцять місяців. Да, двадцять, двадцять відсотків, решту держава.
Це скільки приблизно вклали?
Це було шістдесят чотири тисячі гривень.
шістдесят чотири тисячі. Задоволені?
Дуже.
Ремонт нужен, конечно, еще много работы, но главное, есть начало. <laughs> Уже есть где делать. Так что мы очень рады.
Через міськвиконком я займала чергу і отримала, зараз вже <laughs> отримала житло. Дуже ждала, хвилювалася і, якщо чесно, не надіялася. Ну, виявляється, що так, що все дуже добре, зараз гарно і дуже вдячна всім.
Багатоповерхівку почали споруджувати з грудня дві тисячі тринадцятого року. І ось відкриття, без порушення термінів проектної документації. І вартість квадратного метра цього житла залишилася на рівні дві тисячі тринадцятого року – п'ять тисяч двісті гривень.
Основні умови програми: сім'я, яка не має дітей, сплачує е, кредит з відсотковою ставкою три відсотки річних. Якщо в сім'ї з'являється дитинка, то відсоткова ставка рівняється нулю. При народженні другої дитини двадцять п'ять відсотків від залишку по тілу кредиту бере на себе держава, при народженні третьої дитини п'ятдесят відсотків.
Як правило, говорить статистика, коефіцієнт народжуваності у сім'ях, які скористалися пільговим молодіжним кредитом, у два-три рази перевищує середньостатистичний. Тож нехай повняться ці оселі щасливими голосами дітей.